Ледь не щодня кремлівська пропагандистська машина видає на гора нові фейки. У Росії потужно промивають мізки своїм громадянам у двох напрямках: Америка і Європа занепадають, а в Україні володарює каральна хунта. Телеканал «Росія 1» у програмі «Спеціальний кореспондент» 28 листопада показав сюжет про те, що в Європі нібито активно пропагують гомосексуальні стосунки і руйнують у дітей гендерні стереотипи. Для донесення до глядача кремлівської думки журналісти показали уривок з аматорського відеоролика, в якому 11-річний хлопчик нібито отримав сюрприз від батьків у вигляді зображення голих чоловіків на стіні у своїй кімнаті.
Эрозия нравов, порожденная за океаном, размывание института брака. Европа безропотно берет пример у США. Неужели так должна выглядеть детская?
А насправді це рекламний ролик компанії, яка випускає вінілові наклейки для прикраси приміщень. На стіні у своїй спальні хлопчик побачив величезний автомобіль, а не оголених чоловіків. Тим часом у Києві, за версією російських журналістів, люстрували Діда Мороза і знайшли йому імпортну заміну – Санта-Клауса. Росіянам про це розповідали по центральним каналам.
Несмотря на экономические трудности, городские власти все-таки нашли время спланировать празднование Нового года. Встречать его киевлянам впервые придется без Деда Мороза, который на волне люстрации, похоже, стал объектом преследований. Мэрия обнародовала программу праздников, в которой про него ни слова. Поздравлять горожан будет Святой Николай, известный по всему миру как Санта-Клаус. Официальные торжества, которые всегда проходили на площади Независимости, перенесены. В этом году Святой Николай в одиночестве, без Снегурочки, приедет на Софийскую площадь. Там установят главную елку страны и проведут новогодний парад. Впрочем, поклонников у него, судя по всему, пока не так много. Известно, что организаторы частных вечеринок и праздников в торговых центрах не собираются отступать от традиции и используют привычный образ Деда Мороза.
В Украине теперь даже Дед Мороз стал объектом политических спекуляций. Киевская мэрия отказалась от привычного персонажа и заменила его святым Николаем, в более привычном варианте Санта-Клаусом. На сайте городской администрации появилось объявление о праздновании Нового года и Рождества. Там сказано, что главным персонажем будет именно святой Николай. Чем вызвана такая замена, не написано. Сами мероприятия тоже перенесли с Майдана на Софийскую площадь.
Говорячи про заборону Діда Мороза, російські телеканали посилаються на програму святкування Нового року від Київської міської адміністрації. А там йдеться, що з Новим роком киян та гостей столиць вітатиме Святий Миколай. Про заборону Діда Мороза взагалі не йдеться. І про Санта-Клауса теж нема жодного слова. Кремлівська пропаганда взяла і перетворила нашого Святого Миколая в Санта-Клауса.